Церковні групи можуть бути місцем, куди ми можемо запросити людей поставити свої запитання, поділитися сумнівами та особистим ставленням. Це те місце, де можна послухати їхні історії та досвіди і висловити їм повагу та співчуття. Чинячи так, ми можемо побудувати дружні та довірливі стосунки та продемонструвати любов Христа. Джонатан є пастором церкви Серо, яку він допоміг заснувати в Мадриді, Іспанія. Він також є помічником директора Глобального місіонерського центру світської та постхристиянської місії. Мета центру – краще зрозуміти світських людей епохи постмодернізму і допомогти їм пережити справжній досвід з Богом. Вони виявили, що люди, які можуть не почуватися комфортно в традиційному усталеному церковному оточенні, часто готові приєднатися до нової спільноти, що розвивається, яка є дружньою, автентичною та різноманітною.
Сьогодні Іспанія є найбільш секулярною країною. Вона має найбільший коефіцієнт секуляризму в Європі. Близько 60% жителів не вірять у Бога або принаймні взагалі не сповідують жодної релігії.
У стосунках Сільвії з Богом були злети та падіння, скільки вона себе пам'ятала. Ґрунтуючись на своєму дитячому досвіді навчання в християнській школі, вона вважала Бога суворим. Вона також роздумувала над тим, чи має він ще якісь якості, тож вона розпочала пошуки.
Я не пам'ятаю, що я шукала в інтернеті, але якось я загуглила і знайшла Серо. Я поїхала туди сама і на свій подив почуваюся дуже комфортно. Мені це дуже сподобалось, і я почала дивитись на Бога під іншим кутом. Я забажала знову відчинити ці двері і дозволити Господу увійти в моє життя. Я перейшла від позиції «я не вірю в тебе» до переконання, що це не може бути випадковістю. Він знову стукав у мої двері. Я почала дивитися на Бога по-іншому. Я хотіла пізнати його краще, заново відкрити його через Серо, без упереджень. Це те, за що я маю подякувати своїй церкві Серо.
Вона почала відвідувати зустрічі, які ми проводили, і через 2 роки прийняла водне хрещення.
У Серо я відчуваю, що мене люблять, і це щось абсолютно прекрасне. Для мене це головна відмінність. Раніше з Богом я відчувала себе осудженою, але зараз для мене Господь – це просто любов.
Сільвія лише одна з тих, чиє життя змінилося завдяки Серо. Поки ця спільнота продовжує зростати, вони будують нове приміщення, щоб охоплювати більшу кількість людей і допомагати розв'язувати соціальні проблеми.
Ми не хочемо просто бути відчиненими у суботу. Ми хочемо створити центр впливу, який би допомагав людям з психічним здоров'ям. Ми бажаємо відкрити кафе, де будемо продавати веганську та вегетаріанську їжу. Доходи підуть на підтримку психічного здоров'я людей, які не мають можливості у лікуванні, особливо в Європі. І я б сказав, конкретно в Іспанії кількість випадків самогубств після ковід зросла втричі.
Будь ласка, моліться за членів СЕРО, які служать зі співчуттям і добротою. Щоб дізнатися більше про заходи зі заснування церков, такі як СЕРО, відвідайте сайт globalmissioncenters.org. Дякуємо за ваші молитви та підтримку глобальної місії.